Друзі, всім привіт! Сьогодні знову п'ятниця, я знову в румі. Біля мене Мартин, посміхається так гарненько.
Привіт.
<laughs> Привіт. Сьогодні в нас дуже контрастний епізод, тому що ми поговоримо про два коктейлі, про два рожевих коктейлі.
Це, мабуть, два найбільш впізнаваних рожевих коктейлів в світі взагалі.
Так, але один з них буде супер жіночий, а другий буде супер чоловічий. І причому атмосфера цих коктейлів теж максимально різна, тому що один з них відносить нас в Америку нульових, на Таймс-сквер, на Манхеттен, а другий відносить в часи,
Кінець 19-го, початок 20-го століття.
так, в золотий час Америки, коли туди їхали всі мігранти з Європи і думали, що вони знайдуть солодке життя, але вони його не знаходили.
Хтось знаходив, може.
Може, і хтось. <laughs> Що ж, давайте вип'ємо два коктейлі у п'ятницю.
Я думаю, нам варто почати з старішого коктейлю.
Давай.
Це буде рожевий коктейль, який подається в бокалі купе, тендітний бокал на високій ніжці, який початково пили лише серйозні дядьки, якісь важливі політики, журналісти, люди, які збирались в елітному джентльменському клубі і пили ніжний кисло-солодкий рожевий коктейль. Це Клевер Клаб. Я десь навіть знайшов інформацію, що вони збирались кожного третього четверга щомісяця.
Трошки прогадали з п'ятницею, пацани. <laughs> Нічого.
Історія цього коктейлю починається перед сухим законом. В Філадельфії існував джентльменський клуб, в якому п'ють, можна сказати, варіацію на джин сауер, не зовсім джин сауер. Те, як готують Клевер Клаб сьогодні і готували тоді, має деякі відмінності. Потім він на доволі довгий час випав, і тепер, коли в світі знову джиновий бум, це, мабуть, топ продажів коктейлів в кожному барі.
Дуже цікава історія цього коктейлю, тому що з Клевер Клабом пов'язані такі особистості, як Марк Твен, наприклад. І я десь навіть знаходила цитату, як він був вражений цим коктейлем і думав, що всі його п'ють, бо вони нічого не шарять, а насправді він спробував, і йому теж дуже сподобалось, і він зрозумів, чого всі ним напиваються.
Давай, напевно, по рецептурі і почнемо його збирати потрошечки паралельно.
Давай.
Поки ти все робиш, я хотіла тебе запитати, чи ти знав, що Клевер Клаб пив художник, який придумав сучасну версію Санта-Клауса? <laughs> В той клуб, Кловер Клаб, власне, який так і називався, так як зараз називається коктейль, також ходив цей художник, і він став відомий, власне, через Санта-Клауса.
Ні. Я поволі наливаю в шейкер інгредієнти. Нам потрібен джин. Нам потрібен сиропчик з малини, який дасть нашому коктейлю якраз рожевий колір і солодкість. Лимонний фреш. І сьогодні, коли ми в румі готуємо Clover Club, ми не додаємо вермут, але якщо відкривати перші джерела і рецептури, то в Clover Club додавали трішки сухого вермуту. Давай ми сьогодні з тобою спробуємо саме цю рецептуру. Чесно кажучи, я не пробував ще з сухим вермутом, мабуть.
Прикольно. Буде щось нове.
І так, що я взагалі налив в шейкер? У нас є в даній варіації 45 мл джину, 25 мл солодкого сиропчику з малини, 30 мл фрешу з лимону, яєчний білок або якийсь замінник білка. І сьогодні ми налили 15 мл сухого вермуту. Загалом в румі ми робимо без нього. Я переливаю коктейль в келих
Боже, яке воно рожеве, клас!
і на даному етапі з коктейлю Clover Club можна зробити інший коктейль, який називається Clover Leaf. Ви наливаєте всі ті самі інгредієнти, але якщо ви зверху покладете ще листочок м'яти, це вже буде інший коктейль.
<laughs> Як це все розумно продумано. Це розширити коктейльну карту <laughs> мінімальними <laughs> зусиллями.
І зверху посипемо малиновою пудрою. Виглядає це справді красивенько, ніжно і, можна навіть сказати, жіночно.
Добре, що, мені можна пробувати вже? Тут вже готово?
Ти можеш пробувати? Ти, мабуть, вже пила в румі Clover Club.
Я колись пила, так. Я знаю, що це прикольний коктейль на джині, кисло-солодкий, не дуже важкий і такий, якого можна випити багато.
Десь так. Зараз спробуємо, як він смакує з вермутом.
У нього є тепер трошки такої гірчинки дуже приємної. Зовсім-зовсім трошечки. Але мені подобається. Спробуєш?
Він став навіть такий трошки чайний. Чайна гірчинка, не знаю, як легка гірчина зеленого чаю.
Як чайний гриб.
Дуже добре. Я як сьогодні читав, готувався до цього випуску, то я якраз читав про Clover Club, що багато хто пише, що він має специфічну прикольну гірчину. І це справді дає вермут, тому що клавер без вермуту більш Плоский в смаку. Це смачно, це класний сауер, але він не має цього такого заднього фону гіркого.
Так, дуже смачно. І не скажеш, що це пили серйозні чуваки, які творили зміни в Америці наприкінці 19 століття.
До цього коктейлю сьогодні є купа упереджень. Якщо до нас в бар заходить якийсь мужичок, він може прям образитись, якщо йому запропонувати рожевий коктейль ще й в бокалі на ніжці.
З нами також зараз п'є коктейль «Каракал». <laughs> Це, якщо ви не знаєте, один з римських імператорів.
Їх тут три.
Та, їх тут дуже багато в Румі. Один з них великий, а решта маленькі. Це такий своєрідний мерч. <laughs> Це бюст гіпсовий. І він тут не просто так. З нагоди десятиріччя Рум зараз проводить недільні...
Недільні бранчі – це наш формат святкування дня народження. Ми вирішили попродавати різного плану мерч, включаючи і цього каракала, на потреби нашого бармена Сашки Олександра, який воює. Тому якщо вам раптом вдома потрібен <laughs> бюст каракала, і ви його давно не могли знайти, вам до нас.
<laughs> Та, і насправді тут, крім каракала, є ще і адекватний <laughs> мерч. Тут є значки, тут є шопери.
Піни, шопери, в якийсь момент появляться футболки.
Та. А ще... Чи ти ще щось хотів сказати?
Кажу, не знаю, коли ви до нас прийдете.
А.
Навіть не знаю, коли ви це послухаєте, чесно кажучи.
Навіть якщо вже буде пізно, то ви знаєте, що таке щось було. А якщо ви не можете прийти і ви дуже хочете допомогти Сашку, то ви можете просто задонатити на банку, яка загальнодоступна, і посилання я залишу в описі епізоду. Давай перейдемо до наступного.
Наступний коктейль. Угу.
Чекай, чекай, чекай. Я хочу, щоб слухачі впізнали коктейль
За кольором.
по музиці. О, лід принесли. Поки ви слухаєте музику, ми будемо приймати лід. <laughs> Я думаю, що вже всі зрозуміли, що це коктейль «Космополітен».
Ну, давай спробуємо. Перший коктейль був придуманий для чоловіків. Наступного коктейлю історія більш пов'язана з жінками. Хоча, якщо шукати космополітени на якихось барних ресурсах, то є безліч варіацій, починаючи від 100 років тому, де використовували в одному коктейлі скотч, водку, джин. Це було щось дивно, міцне, солодке. Потім є два бармени, я не буду називати цих імен, бо ви їх так не запам'ятаєте їх, які між собою сперечались, хто придумав космополітен і хто чий правильніший, і так далі. А потім на сцену виходить супервідомий бармен Дейл Дегроф, який загалом ніколи не говорив, що він вигадав цей коктейль, але всі гадають, що він його вигадав. Отака от такий сюжетний твіст.
І що, ти думаєш, він правий? Ну,
Він каже, я його не придумував, але він зробив так багато для популяризації цього коктейлю, що його ім'я пов'язують з цим напоєм.
цікаво, а де він працював в Америці?
Цей коктейль набирає своєї популярності в Штатах, на Манхеттені. Цей коктейль стає популярним в гей-клубах. Він якось так довго розвивається, і це якесь, мабуть, логічне продовження простого кокту водки з морсом. Тому що це два інгредієнти цього напою. Водка з морсом – це як викрутка, яку, мабуть, всі коли-небудь пробували. Космо – це логічне продовження цього напою. Ти пробувала коли-небудь космополітен взагалі?
Ні.
Це дуже популярний коктейль. Це дуже популярний коктейль, це прикольний, смачний коктейль, але його насправді рідко де готують.
Угу.
Сьогодні в Україні просто проблема з морсом, але перед війною проблеми не було, а коктейль теж не готували.
Щоб ви знали, Мартин обійшов 10 магазинів перед нашим записом, щоб знайти маленьку пляшечку 0,3 журавлиного морсу.
Так і є.
І ми вам не скажемо, де він його таки знайшов.
А там, де я знайшов, вже нема. <laughs> Я забрав останнє.
<laughs> Він забрав останній. А ти дивився «Секс і місто»?
Уривками декілька серій, можливо, декілька підряд, але загалом повністю ніколи ні.
Я, на жаль, теж не дивилася, хоча серед моїх друзів є прям фанатки цього серіалу, прямо фанатки. І є дуже багато людей, які вчили англійську через «Секс і місто», і тому вони асоціюють цей серіал там, з якоюсь молодістю, юністю, коли ти якраз входиш в цей період. Мені насправді дуже близький цей вайб, і час від часу в мене виникає думка, кожен раз, коли хтось згадує «Секс і місто», я думаю про те, що треба його передивитися. Але моя проблема в тому, що я ненавиджу серіали. І єдиний серіал, який я люблю, це серіал «Френдс».
А там, типу, пили, здається, тільки маргариту <laughs> або каву, та-та-та.
Тільки каву, напевно.
І насправді там нема про що особливо розповідати, пов'язане з коктейлями, але, Мартин, в мене є книжка, кулінарна книжка по серіалу Friends, і там є розділ напої, і там є один коктейль. І якось я тебе вмовлю, і ми його приготуємо. Але це буде не сьогодні. Сьогодні ми п'ємо прекрасну історію Керрі Бредшоу.
Ми сьогодні будемо готувати наш кокт на основі водки Цитрон Абсолют. І, ймовірно, на основі цієї водки його вперше починали готувати в такій калькуляції, як ми його зробимо сьогодні. Тому що до того було безліч всього. Дейл Дегроф нарешті умовно помирив всіх барменів. І є тепер базова калькуляція космополітена. Ми беремо 30 мл водки, апельсиновий лікер Контро. Кислотність нашого коктейлю – це лаймовий фреш. І залишилось його зробити рожевим. Це щось схоже на маргариту, але солодше і більш ягідне. В історії цього коктейлю часто проскакує Мадонна, і для неї вперше з цим коктейлем робили фішечку. Про порскання цедрою на коктейль ви вже всі знаєте, попередні випуски чули. А ще можна зробити таку ж історію, але цю цедру нагріти. Якщо порскати нагрітою цедрою на вогонь, то аромамасла згорають, воно дуже ефектно горить. Ми це зараз зробимо, але ви цього не побачите.
Я це зніму і запущу в сторіс.
Ти можеш спробувати?
Мені дуже літній коктейль. Він такий легкий. От тут цей морс, він надає цього ягідного, легкого настрою такого, ніби ти п'єш літній компот.
Це насправді доволі підступне враження, тому що в нас є доволі багато водки, в нас є апельсиновий лікер, і це міцно. Ні, для тебе він точно літній, бо в тебе таке сприйняття. Просто я так для всіх, хто слухає, що може і не тільки літній.
Просто цей коктейль мені нагадує рожеву маєчку. Вона така, ніби проста, але дуже підступна.
Цитрусовий, ягідний, свіжий. Дуже добре.
Ми записуємо цей епізод в перших числах вересня, і ми ще недалеко відійшли від цього настрою, тим більше, що сьогодні досить тепло. Я навіть впріла в автобусі, <laughs> тому <laughs> я можу собі дозволити уявляти цей коктейль дуже літнім і легким. Добре, друзі, я думаю, на цьому все.
Як все, там нам пора попросити всіх підписатись, поставити зірочки, зайти в рум на два коктейлі у п'ятницю, задонатити для Сашки.
Послухати попередній або наступний епізод. Що ще просять?
Просять бути щасливими і донатити, підтримувати ЗСУ і просто пити щось смачне і їсти щось смачне, бо це робить наше життя як мінімум життєбельним.
Ого.
Все, всім па-па.
До зустрічі.